Так, товариство, потихеньку обслуговуємо наших безхвостиків. Ну і сьогодні вже за давно започаткованою традицією, субота у нас, і поговоримо разом з вами про ціну на живу вагу, ціну на півтуші, сало, м'ясо. Я, в свою чергу, розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, від вас же, як і завжди, хочу попросити, щоб ви в коментарях писали і описували ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах, в яких ви проживаєте. Напишіть, будь ласка, нам ціни на живу вагу, ціни на напівтуші, сало, м'ясо. Якраз оці от відосики користуються, ну, популярністю, багато кому цікава ця тема. Я думаю, людям буде і мені цікаво, що ж у нас змінилося за пройдешній тиждень, ростуть у вас ціни чи залишаються вони на тому ж самому рівні. Ну а буквально за мить я розповім все те, що відбувається у нашому регіоні. Як то кажуть, на календарі у нас десяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Що ж у нас відбувається в нашому регіоні із цінами на живу вагу? Друзі, якщо ми говоримо про свинокомплекси, вони також неподалік від нас розташовані, це Чернігівська область, то на сьогоднішній день на свинокомплексах свиней за живою вагою відпускають по ціні сімдесят один — сімдесят три гривні за кілограм. Буквально дві недільки тому назад я вам розповідав також ту ситуацію, якою вона була. Ціна була шістдесят — шістдесят п'ять гривень, дуже стрімко вона почала обвалюватись. Зараз же ціни і на свинокомплексі, і в приватному секторі стабілізувалися і потихеньку знов починають підійматися. Патрончик наш щось не може вмоститися. Мостись, мостись, давай. О, ні, ні. Передумав, передумав. О, піду похожу. О, ти мій красунчик, хальосик. Якщо мова у нас іде про приватний сектор, тобто наше улюблене дороге село, які ж у нас на сьогоднішній день ціни на живу вагу? Друзі, від сімдесяти трьох до вісімдесяти гривень за кілограм, так, до вісімдесяти гривень. Просять, можна так сказати, вісімдесят, але, як і завжди, вісімдесят гривень за кілограм на сьогоднішній день ніхто не дає. сімдесят п'ять, сімдесят сім, от спілкувався із двоюродною сестрою, яка торгує поросятками, говорить, що її колеги, які якраз здебільшого по селах беруть поросят, озвучують отакі оціни, але, повторююсь, до ста п'ятдесяти кілограмів на, на рівні сімдесят три гривні, сто п'ятдесят — сто сімдесят плюс, Е, сімдесят п'ять, сімдесят шість, хтось телефонує, просить вісімдесят, але вісімдесят ніхто не дає. сімдесят п'ять, сімдесят сім гривень, така от ціна на сьогоднішній день. Але глобально свиней в приватному секторі беруть не дуже охоче. Що стосується цін на сало, м'ясо, зараз також буквально на декілька хвилинок на цьому зупинимося. Ціни на напівтуші на рівні сто сімнадцять — сто двадцять гривень за кілограм. Буквально от декілька неділь тому ще ціни на півтуші були на рівні сто п'ятнадцять гривень. Також трішечки-трішечки ціни виросли. Якщо говорити про ціни на продукцію свиного походження, тобто сало, м'ясо, і якраз от порівнювати оці ціни із доноворічними, то ціни трішечки просіли, але все одно не дуже глобально і тримаються на рівні, якщо ми говоримо за сало, шістдесят — сто шістдесят гривень за кілограм, ошийок без кістки двісті гривень за кілограм, задок без кістки, тобто м'якоть сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень за кілограм, лопатка сто сімдесят п'ять гривень за кілограм, балик на кістці сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Голова, ноги, лівер порядка п'ятдесят гривень за кілограм. Ще один нюанс, який би, ну, на якому би хотілося акцентувати, тому що от хлопці в коментарях там писали з приводу того, що ціни на базарі зараз і на сьогоднішній день набагато вищі, аніж у спеціалізованих магазинах, торгових мережах, які займаються реалізацією м'яса і сала. В принципі, до цього у нас жодного разу якраз от такої тенденції не було. І зачасту у всіх оцих магазинах ціни на сало, м'ясо мінімум п'ятнадцять-двадцять гривень були дорожчі. Але ж спілкуюся із сеструнькою, говорю, хлопці говорять, що там у інших регіонах така от ситуація, вона говорить, ну справа в тому, що вже десь місяць як ситуація аналогічна і у нас. Ціни в оцих спеціалізованих магазинах, м'ясні м'ясокомбінати, м'ясорубки і тому подібне, десь в середньому від десяти до п'ятнадцяти гривень дешевші за ціни ринкові. Ну, відбувся такий доволі такий глобальний обвал цін, але ну, от потихеньку, потихеньку знов ціни ростуть і вирівнюються. Буде дуже цікаво, я думаю, як і нам, так і нашим глядачам, якщо ви напишете і ви компетентні якраз і володієте інформацією з приводу того, якою ситуація є у вас, чи дійсно якраз от у цих всіх магазинах і у вас ціни просіли. Я думаю, буду вдячний всім вам за аналогічний коментар і інформацію.